Говоритимемо про правки до законопроєкту щодо мобілізації, про фінансування армії та кошти на додаткову мобілізацію. І все це обговоримо з народним депутатом із фракції «Голос» Ярославом Железняком. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Нагадую, що цю розмову ви також можете не тільки послухати в етері Громадського радіо, а й подивитися на нашому YouTube-каналі «Громадське.радіо». Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал.
Отож, напередодні парламентарям розіслали від Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки порівняльну таблицю по законопроекту про мобілізацію. Кількість правок, знаємо, що зросла до 4269. Щось пропонується врахувати, щось пропонують відхилити. І розгляд по правках очікуємо вже у комітеті цього тижня. Почнімо з того, що ви, як непрофільний парламентар саме по темі мобілізації, але як народний депутат, думаєте загалом про цей закон і його врешті проголосують, на вашу думку? Чи ми ще довго будемо відтягувати, відтягувати, і ця історія далі буде тягнутися місяцями, як вона уже тягнеться?
Те, як розглядають законопроект, мені здається, це один із таких чудових прикладів, як не треба робити, починаючи від того, як його внесли, потім відкликали, потім знову внесли, потім комітет надав зауваження, потім проголосували в першому читанні, потім підготували таблицю, і от вчора ми дізналися, наприклад, від голови коаліції, що все одно там щось не те, і треба буде, і вони будуть виправляти. Ну, напевно, логічне запитання, хлопці та дівчата, а що ж вам заважало от на всіх цих етапах це зробити одразу нормально? Ну, тобто, я розумію, що збір лбом граблів – це український політичний спорт, але, ну, там, мені здається, вони і так чемпіони по ньому, і не треба вже встановлювати світові рекорди по кількості ударів граблями на кожному кроці по цьому законопроекту. Тепер, якщо серйозно, до законопроекту 4269 правок, із них 1976 враховано так чи інакше. Тобто, уявіть собі ситуацію, що законопроект від уряду, який двічі переподавався, отримав в результаті 4000 правок, і, як виявилось, із них 45% це були правки, які правильні, по суті, які були так чи інакше зараз поки що запропоновані робочі групи для схвалення. Ну, тобто, про якість, да, законопроекту, напевно, можна по цьому дуже сильно судити. Який буде далі механізм? Сьогодні до кінця тижня буде проходити комітет, можливо, довше.
Далі десь на 20 числа поки що планують винести це на друге читання.
Угу.
Поки там проголосуємо, поки підпише президент, це початок квітня, і місяць ще на вступний період. Ну, перехідний період вступу в силу закону після публікації. Відповідно, десь на початку травня, в теорії, це найближчий строк, коли цей закон може запрацювати. Чи може бути це пізніше? Ну, як ви помітили, наші ж представники коаліції ніколи не пропускають жодної граблі, тому я думаю, що так.
Так.
От вони минулого разу відмінили тиждень пленарний через, що там у них було, якийсь звіт вони вирішили готувати, цього разу, може, там поїдуть цей звіт віддавати, ну, якусь іншу відмазку придумають. Ну, коротше, це залежить від того, чи повернеться ОПЗЖ і групи з-за кордону, і буде засідання.
Ну, тобто точно раніше травня нам не варто цього очікувати.
Ми говоримо раніше травня, не треба очікувати вступ в силу закону.
Угу. Так. Угу.
Закон буде прийнятий на місяць раніше, відповідно. Підписаний, тобто.
Угу. Так.
Які правки відхилили і чи є серед них ті, які, наприклад, жваво обговорювалися суспільством?
Так, багато правок, ну, правки, більшість правок, які врахували, да, там, це десь ну, там, 500 правок по суті, і ще там 1244, якщо не помиляюсь, врахована частково або 244 редакційно, це правки, які вилучають норми. Ну, наприклад, блокування рахунків вилучається, або блокування активів вилучається, бо різні історії з обмеженнями там для аспірантів теж вилучаються. Ну, тобто такі речі, які багато обговорювалися, але ще раз, буде комітет, подивитись результаті комітету і те, що проголосують зал. Це далеко не фінальний варіант.
Давид Арахамія написав у своєму телеграм-каналі з приводу інвалідності людей першої, другої та третьої групи і доглядом. Він написав, що мова не йде про постійний догляд, але просто про догляд. І, здається, люди все одно не зрозуміли, як це так. Чи потрібно буде оформлювати постійний догляд за людиною з інвалідністю, чи це буде просто догляд не на папері?
Напевно, ви хотіли запитання в кінці задати.
Так. Все-таки, чи враховано буде те побажання українців про...
Це я, колеги, пробачте, я звідки знаю.
Угу. Так, я зрозуміла.
Ну, якщо Давід Арахамія на другому подачі законопроекту після голосування не може визначитись, це член профільного комітету, то я, як член фінансового комітету, можу вам єдине, що сказати, що я так поки і не почув досі на цьому етапі відповідь на дуже просте запитання. А є на це гроші?
Ну так.
Дуже логічне запитання. У нас, ну, бюджетний комітет порахував 720 мільярдів. Так? Я там можу сперечатися по цифрам, але, ну, плюс-мінус тут, думаю, десятки мільярдів у нас є розльот по розрахункам.
Ви вже згадали...
На це гроші.
Так.
На це гроші є? Ну, це риторичне запитання.
Так.
У мене відповідь, що ні, немає.
Ви згадували про те, що відхилена правка щодо блокування рахунків, а чи розглядаються якісь альтернативні цьому рішення?
Там, по-моєму, із обмежень залишилося тільки обмеження на водіння транспортних засобів, але ще раз, почуйте мене, тому що у нас трошки розмова по кругу ходить. Це не рішення комітету. Давайте дочекаємося до кінця тижня, і ми зрозуміємо, що залишиться.
Ну, звісно, так, це не рішення комітету, так, ми ж якраз обговорюємо.
Зараз це, ну, робоча група, яка непогано попрацювала, але поки статус от такий.
Так.
Тобто залишилось тільки обмеження по водінню. Чи буде це змінено? Я не знаю. Я вам скажу більше. Ви наберете зараз Давіда Арахамія, він теж не буде знати. Ніхто інший, тому що це робота комітету. Комітет достатньо поважний, у них непогана команда там зібралася, ну, на відміну від багатьох комітетів, достатньо мудро підходить до прийняття рішень. Я сподіваюся, що вони винесуть вже таблицю через там тиждень умовно. І ми тоді хоча б будемо розуміти, ну, що виноситься в зал.
Ви вже згадали про те, чи є гроші. Якраз є такі дані від Financial Times, що додаткова мобілізація 500 тисяч військовозобов'язаних буде коштувати Україні близько 8 мільярдів 600 мільйонів доларів лише на навчання та забезпечення військових. А звідки у такому разі нам, Україні, брати на це кошти, на цю додаткову мобілізацію щонайменше півмільйона людей? Які можуть бути ці шляхи надходжень коштів?
Ну, давайте скажемо відверто, у нас не буде додаткової мобілізації в такому обсязі, наскільки я розумію. Де брати гроші, я, на жаль, теж не почув цю відповідь від жодного представника влади. Чомусь варіант не красти не підходить. Ну, або не впроваджувати абсолютно ідіотські рішення. Ну, от зараз запропонували кешбек цей. Ідея, напевно, набрала там лайків 100 в соціальних мережах деяких міністрів, але буде коштувати там декілька десятків мільярдів на абсолютно ідіотське, неефективне рішення. Ну от можна його не робити, і ми вже знайшли там 20, 30, 40 мільярдів, скільки воно буде коштувати. Можна навести лад на митниці, теж велика сума. Можна зупинити і нарешті нелегальний гральний бізнес там мільярдів 5, а от табачку і паливо це 40 мільярдів. Можна, да, от визвати одного з своїх 5-6 менеджерів і запитати, там, Олег Юрійович, а як у нас так відбувається, що правоохоронні органи всі в вашому телефоні контролюються, а нелегальні ринки у нас на рекордно високому рівні, які кришують правоохоронці? Ну, Можна запитати у пана Шурми, а де ж ефективні тендери на Енергоатомі, які через один з завищеними цінами. Ну, тобто, ще раз, було б бажання, можна багато чого зробити. На жаль, поки що ми чуємо від уряду єдину пропозицію – це впровадити додаткові податки, які принесуть 40 мільярдів. Ну, ще раз, там, можливо, це і має якийсь там сенс в їх логіці, але якщо ми хочемо підняти для людей податки і одночасно спустити їх на ідіотські рішення того ж самого Кабінету міністрів, я проти. Я вважаю, що зараз, ну, в принципі, дураків не треба тримати в уряді, але якщо у них там є ініціативи, ну, нехай за свої гроші вони там скинуться з декларації, попробують, роздадуть кешбек, подивимось, як у них спрацює, може. Чудова ідея, але, ну, спочатку за свої, а потім ми вліземо в державні гроші.
Водночас в Україні називають ще більші суми, чим підрахунок Financial Times. За словами Зеленського, знадобиться 500 мільярдів гривень. І ці розрахунки включають ще кошти на додаткову закупівлю та модернізацію військової техніки. Чому так? Чому ще більша сума? Чим?
Пробачте, ви зараз порівнюєте фанту з борщом. Ну, ви Financial Times говорить, це потрібно тільки на навчання. Пан Зеленський говорить там про техніку. Пані Підласа, яка, напевно, далі ви будете цитувати, говорить про і те, і те. Дивіться, суму ніхто не знає. Зеленський точно не знає, Financial Times тим більше не знає. І навіть при всій моїй повазі до пані Підласи, навіть у неї, я просто бачив ці деталі розрахунків, вони всі, ну, скажімо, ну, вони орієнтовні.
Угу.
Не тому, що хтось з них поганий, а просто, ну, у вас багато чинників, які треба порахувати. Там, умовно, 500 тисяч – це одразу, чи це поступово? А якщо поступово, то це на заміну тих, хто приходить, ну, хто, ну, йде на демобілізацію, чи додатково. А якщо на заміну, то ми їм виплачуємо в якому обсязі? Це умовно з БРками чи не з БРками? Ну, там багато факторів. Просто повірте мені, що, ну, порахувати там грубий-грубий розрахунок, одна людина 80 тисяч гривень. Але це, ну, це пальцем в небо. Тому жоден з цих розрахунків не є остаточним, вірним, тим більше, ну, не робіть собі куміра з Financial Times, як їх постійний читач вам можу сказати.
Ну,
Що вам точно можна сказати, що нам вже, якщо ми не мобілізацію, от, ну, залишаємо все як є, нічого не голосуємо, нічого не приймаємо, нам вже 400 мільярдів не вистачає.
угу.
Вже, от, сходу. Тому що ви берете наші видатки в минулому році, трошки їх аджестуєте на інфляцію, дивитесь на видатки в цьому році по навантаженню, і ви чітко зрозумієте, що вам треба додаткових 300-400 мільярдів. Ну, причому ближче до 400, скоріше за все. Все, ну, це очевидно. Поки ми беремо і бігаємо з ідіотськими рішеннями по кешбеку. Ну, от, ну, Ці люди, вони в одній тій ж самій реальності живуть. Мінфін спілкується з Мінекономіки. Пан Зеленський, який говорить про 500 мільярдів, це той же сам пан Зеленський, який оголосив про оце там зроблено в Україні і кешбек за національні товари.
Ну,
Це, ну, йому тези ті ж самі люди писали, вони між собою можуть поспілкуватися, ну, трошки.
так, це вже інші питання, так, і питання для іншої бесіди, тому що запитань щодо міністерства, щодо влади взагалі і по цьому закону, і не лише по цьому закону, по мобілізації у нас багато, відповідей, правда, мало.
Там, я
Дякуємо вам, пане Ярославе, за те, що долучалися до нашої розмови. Нагадуємо тим, хто слухає той самий ранок на Громадському радіо, що ми говорили з народним депутатом Ярославом Железняком і про те, що правки до законопроєкту щодо мобілізації розіслали з комітету парламентарям, розіслали порівняльну таблицю цього законопроєкту і про те, що зросла кількість правок, і загалом говорили про те, коли його можуть проголосувати, коли він може вступити в дію, цей закон. І нам стало зрозуміло, що це точно не відбудеться раніше, ніж у травень.
Так, і незрозуміло, звісно, з фінансуванням через те, що потрібні величезні кошти на те, щоб набрати 500 тисяч нових військовозобов'язаних. І де ми будемо брати ці кошти, це також питання.